Доброго дня, малята! Це дідусь Макар. Він нас сьогодні запрошує до себе у гості у село. Дід Макар вирощує овочі та фрукти. Навесні дід Макар засіває город, висаджує розсаду, поливає, доглядає за садом, а улітку він поливає свій увесь урожай, а восени збирає урожай з городу та саду. Дідусь Макар запитав мене, чи знають мої дітки, де ростуть овочі, а де ростуть фрукти.
Я, звичайно, відповіла, що мої дітки знають усе. Давайте разом пригадаємо, де ростуть овочі та фрукти. Будьте уважні.
Що це? Так, молодці, це капуста. А де росте капуста? В саду чи на городі? Так, молодці, на городі. А це фрукт чи овоч? Вірно, це овоч.
Скажіть, а це що? Так, це картопля. А де росте картопля? Підскажіть. На городі. Вірно.
Молодці. Дивимось далі. Що це? Гарбуз. Вірно. А де росте гарбуз? В саду чи на городі? Вірно, на городі. А це овощ чи фрукт? Так, це овощ. Дивимось далі. Що це? Буряк, вірно. А де росте буряк? В саду чи на городі? Вірно, на городі. А це овощ чи фрукт? Молодці. Це овощ.
А це що таке червоненьке? Вірно, це яблуко. А де росте яблуко? В саду чи на городі? Вірно, в саду. А скажіть, це овоч чи фрукт? Вірно, це фрукт. Що це, дітки? Слива, вірно. А скажіть, де росте слива? В саду чи на городі? В саду, вірно. А скажіть, це овоч чи фрукт? Молодці, це фрукт. Він росте в саду. Дивимось далі. Що це? Кукурудза. Молодці. А де росте кукурудза? В саду чи на городі? Вірно, на городі. А це овоч чи фрукт? Давайте пригадаємо. Вірно, це овощ.
Дивимось далі. Що це таке смачненьке? Вірно, це абрикос. А де росте абрикос? В саду чи на городі? Вірно, в саду. А це овоч чи фрукт? Вірно, це фрукт. Молодці, все ви в мене знаєте. Дивимось далі. Що це? Морква. Молодці. А де росте морква? В саду чи на городі? Вірно, на городі. А це овоч чи фрукт? Молодці, це овощ. Дивимось далі. Що це? Вишня. Молодці. А де росте вишня? В саду чи на городі? Вірно, в саду. А це фрукт чи овощ? Фрукт. Молодці. Дивимось далі. Що це таке червоненьке? Це помідора. Молодці. А де росте помідора? В саду чи на городі? На городі, все вірно. А це овощ чи фрукт? Овощ, молодці. Давайте далі. Що це? Груша. Вірно. А де росте груша? В саду чи на городі? Молодці. В саду. А це овощ чи фрукт? Пригадайте. Це фрукт.